Instagram-ілюзія, чому чужі селфі викликають провину. Гортаєш стрічку, там яхти, прес кубиками і підпис "Work hard, play harder". І раптом всередині стискається. Я ж усе роблю неправильно. Знайомо? Що відбувається у мозку? Соціальне порівняння – наш еволюційний G P S. Порівнюю себе з іншими, щоб знати, куди рости. У соцмережах це перетворюється на перегони. Ми бачимо верхівки чужих успіхів, але свої – ні. Більше пам'ятаємо невдачі. Мигдалина зчитує це як загрозу статусу, підкидає кортизол, і з'являється провина за недостатність.
Та що ти кажеш?
А давайте ми зробимо довгострокове щеплення від провини.
Окей.
Керуй стрічкою, підпишись на творців, що показують процес, а не лише результат. Додай бруд за лаштунками, пост про свій фейл раз на тиждень, антидот і собі, і підписникам. Щоденник своєї радості. Три рядки перед сном, і ти тренуєш мозок бачити своє світло, а не лише чужий блиск.